Тому напишіть переваги С С Б. Перше. Некерованою складовою струму колектора, тобто вихідного струму, некерованою складовою струму колектора, тобто вихідного струму, є невеликий струм І К Б з ноліком. І К Б з ноліком. Ну, наприклад, краще оце тут показати. І К Б з ноліком. Ну, а особливо він невеликий у кремнієвих транзисторів. Це ви вже знаєте. Якщо порівняти германієві транзистори з кремнієвими, то І К Б з ноліком у кремнієвих буде менше і набагато менше від е, І К Б з ноліком германієвих транзисторів. Тобто, ще раз повторюю, некерованою складовою струму колектора вихідного струму є невеликий, особливо у кремнієвих транзисторів, струм І К Б з ноліком. Оскільки він суттєво залежить від температури, оскільки він суттєво залежить від температури, як струм насичення, як струм насичення, а струм насичення, таке поняття ми вивчили з вами в першій лекції, тобто пошліться на першу лекцію. Повторюю, оскільки він суттєво залежить від температури як струм насичення, то його мала величина, то його мала величина зумовлює невелику температурну зміну, або говорять температурний дрейф, характеристик біполярного транзистора у цій схемі вмикання, у схемі зі спільною базою. То його мала величина зумовлює невелику температурну зміну характеристик біполярного транзистора у цій схемі вмикання. Існує ще таке, ну, спеціальне слово дрейф характеристик. Тобто фактично в схемі зі спільною базою при зміні температури, навіть суттєвій зміні температури, характеристики, особливо ми говоримо про вихідні характеристики, де буде змінюватися струм колектора, характеристики не будуть сильно змінюватись, суттєво змінюватись, змінювати свій вид, змінювати свої кількісні показники і так далі. Оця схема значно більш стабільна щодо температури, ніж ті схеми, які зараз ми будемо розглядати. Схема зі спільним емітером, схема зі спільним колектором. Оце, напевно, головний, головна перевага цієї схеми. Недоліки С С Б. Недоліки С С Б. Напишіть малий вхідний опір схеми, оскільки вхідним струмом є і емітера. Малий вхідний опір схеми, оскільки е, вхідним струмом є струм і емітера, а він великий. Тобто, дивіться, фактично логіка дуже проста. Закон Ома згадуємо. Да? Для певної константи напруги, <clears throat> чим більше буде струм, наприклад, вхідний, як ми говоримо, в даному випадку вхідний струм, так?
струм емітера, тим менше буде вхідний опір. Тому малий вхідний опір. Чому це недолік? Ну, давайте так. Можливо, не зразу це зрозуміло. А для електроніки це важливо. Дивіться, якщо вхідний опір каскаду малий, то це означає, що він <clears throat> впливає таким шунтуючим чином на попередній каскад. Тобто, фактично, він створює певне навантаження, більше, ніж потрібно, наприклад, для попереднього каскаду. Адже така схема включається на, на виході якогось попереднього каскаду. Розумієте? Іншими словами, він споживає вихідний струм попереднього каскаду більше, ніж це потрібно іноді. І тому це недолік такої схеми. І тому така схема, бачите, при такій перевазі, що температурна стабільність, така явна перевага для напівпровідникової електроніки, так, вона, ця схема не поширена, вона поширена дуже обмежено. Використовується, наприклад, в каскадах радіоприймачів там і так далі. Схема зі спільною базою. Ну, крім того, напевне, ви розумієте недоліком, ми зараз про це скажемо також, да? Невеликий коефіцієнт е, підсилення. Бо альфа, тобто схема не підсилює струм. Альфа у нас менше, хоч приблизно дорівнює одиниці, але вона менше такої одиниці. Не десятки і не сотні, як у схемі зі спільним емітером. Ну, десятки точно, а сотні іноді бувають для особливо таких е, транзисторів, де альфа, де е, бета може бути більшою. Тому напишіть другий недолік. Малий коефіцієнт передачі вхідного струму альфа. Малий коефіцієнт передачі вхідного струму альфа. Що з цього випливає? Схема не підсилює вхід, вхідний струм. Фактично схема не підсилює вхідний струм. Вона не є підсилювачем вхідного струму. А відтак її застосування досить обмежене. Ну, а тепер заголовок наступний. Схема зі спільним емітером. Схема зі спільним емітером і пошліться на рисунок три два. Рисуємо рисунок три два. Також зупиняємось на звичній для нас конфігурації транзистора біполярного П Н П. Е, рисуємо схему включення зі спільним емітером. Ось таким чином можна і нарисувати. Значить, на колекторі мінус відносно емітера, і це буде напруга у колектор емітера. Напруга вхідна, відповідно, мінус плюс у бази емітер. Як бачите, друга літера в цих напругах означає емітер, тобто схема зі спільним емітером. Напруга завжди це величина, яка не існує на якомусь одному електроді. Вона завжди існує на одному електроді відносно іншого якогось. І ото відносно якого електрода це і є спільний електрод. В даному випадку це емітер. А тут, відповідно, виходить, база є вхідним електродом, да, а е, колектор є вихідним.
Так, ну і струми покажемо, да? Ну, струми давайте так. Тут не все нам, в принципі, можна показати, звичайно, і емітера, можна показати і бази, можна показати і колектора, нічого страшного немає в цьому, да? Але найбільше нас цікавитиме ще один струм, давайте його покажемо якось отак, ось таким чином, який буде називатись і бази, і колектор бази з ноліком. Тобто, ще раз нам треба підкреслити, що вихідний, не керована частина вихідного струму в цій схемі є складовою вхідного струму, чого не було в попередній схемі. Оце дуже важливо. Тобто, бачите, ми маємо такий струм. І колектор база з ноліком. Рисунок три два. Поїхали далі. Ну, <clears throat> пишемо так. Біполярний транзистор працює у, в активному режимі. У активному режимі. Дійсно, подивіться, перевірте. В активному режимі. Єдине, що тут виникає деяка проблема вже. Можливо, для декого з вас. Очевидно, ніхто не сперечається, що ми маємо емітерний перехід прямо включений. А де видно, що у нас колекторний перехід прямо включений? Для цього треба просто порівняти ці мінуси. Як ви розумієте, що цей мінус, оцей мінус, має бути плюсом. А цей мінус має бути мінусом, тоді, тоді все буде нормально. От і все. Тому дійсно ми маємо тут мінус, наприклад, двадцять вольт, а тут ми маємо, наприклад, мінус нуль цілих п'ять десятих вольта. Або мінус там, навіть, навіть нехай буде мінус десять вольт. Приклади можна різні приводити. <clears throat> Тобто мінус цей буде більший за свою абсолютною величиною, ніж цей. Тоді ми маємо те, що нам потрібно. А саме колекторний переход, перехід має бути включений зворотно. Для чого? Для того, щоб був активний режим. Значить, біполярний транзистор працює в активному режимі. Фізичні процеси перебігають аналогічно попередній схемі. Так і напишіть. Фізичні процеси перебігають аналогічно попередній схемі. Ну, які розглянуті були на попередній лекції у схемі зі спільною базою. Далі, під дією напруги у бази емітер, вхідної напруги, під дією напруги у бази емітер, у колі емітера протікає струм і емітера. У колі емітера протікає струм і емітера. Основна його частина тече до колектора. Основна його частина тече до колектора, створюючи керовану складову колекторного струму. Створюючи і колектора керовану.
І колектора керування. Друга, менша частина струму і емітера тече у коло бази. Ну, це і видно, бачите? Ось так і отак. Друга менша частина емітерного струму тече у коло бази, створюючи струм і бази рекомбінаційної. Створюючи струм і бази рекомбінаційної. Насправді фізично ви це пам'ятаєте, як відбувається, да? Тобто, в даному випадку П Н П транзистори, тому дірки інжектують через емітерний перехід, і фактично всі за рахунок дифузії мають, майже всі, пройти до колекторного переходу. Але якась певна частина, невеличка частина, бачите, сота частина може бути, да? Залишається в базі чому? Тому що вони рекомбінують з електронами у базі, де електронів небагато, тому що е, база у нас слабко легована. А потім, оскільки в результаті рекомбінації утворюються нейтральні атоми, то що? Сумарний заряд бази має поповнитись, і тому свіжі електрони поступають, надходять від джерела, в даному випадку від джерела у бази емітера. У базу. От і все. І таким чином породжується і база рекомбінаційна. Це ми вже вивчали з вами, просто я ще раз нагадую. Е, ну, напишіть, назустріч останньому струму, тобто назустріч і бази рекомбінації, через базу тече зворотний струм І К Б з ноліком. Видно це. Назустріч струму і бази рекомбінації через базу протікає також зворотний струм колекторного переходу, тобто і колектор бази з ноліком. Ну, давайте запишемо рівність для вихідного струму С С Е в цій схемі. Запишемо рівність для вихідного струму С С Е в цій схемі. Запишемо. Ну, давайте скористаємось рівністю із е, попереднього питання, е, значить, рівністю е, три один. Скористаємось рівністю три один, але запишемо в такому вигляді її. І колектора дорівнює альфа. А далі, дивіться, замість того, щоб писати і емітера, я пишу сума і бази плюс і колектора. І бази плюс і колектора. Так. Ну і виходить плюс і К Б з ноликом. Далі що ми робимо? А далі, дивіться, переносимо всі члени з, де є співмножником і колектора, в ліву частину. Що виходить? І колектора мінус альф, е, альфа і колектора дорівнює альфа і бази плюс і К Б з ноликом. Далі, ну, зрозуміло, що і колектора виносимо за дужки. Получається n мінус одиниця мінус альфа дорівнює альфа і бази плюс і К Б з ноликом.
Ну а тепер поділимо. Не нульова у нас величина один мінус альфа, ніхто в цьому не сумнівається, да? Альфа не дорівнює одиниці ніколи. І тому ми маємо можливість таке записати. Дивіться, що і колектора <clears throat> дорівнює альфа ділити на одиницю мінус альфа і бази плюс, е, ну напишемо так, одиниця на одиницю мінус альфа а, і колектор база з ноліком. Формула буде, е, ну, поки що, напевно, ні, чому? Можна пронумерувати. Формула три п'ять. Формула три п'ять. Оце формула, ми вже фактично те, що потрібно. Рівняння для колекторного струму у схемі зі спільним емітером ми записали. Єдине, що нам треба тут щось дещо ще причесати. Саме що? Дивіться, введемо таке поняття. Бета дорівнює альфа ділити на одиницю мінус альфа. Це поняття, воно притаманне схемі зі, спіль, зі спільним емітером і називається статичний, статичний коефіцієнт підсилення струму бази у схемі зі спільним емітером. Статичний коефіцієнт підсилення струму бази у схемі зі спільним емітером. Тоді дивіться, ця величина зрозуміло, а що це за величина буде одиниця на одиницю мінус альфа? Ми можемо після невеличких перетворень, тут дуже, дуже прості перетворення, отримати наступне, дивіться, що одиниця на одиницю мінус альфа фактично це буде одиниця плюс бета. Перевірите на самопідготовці, можете будете і перевірити. І тому, дивіться, отримуємо остаточно рівняння для... Е, да, і оце, напевне, буде нехай формула три шість. Да? І остаточно ми можемо отримати рівняння для колекторного, тобто вихідного струму, у схемі зі спільним емітером. Це буде таке рівняння. І колектора дорівнює бета і бази плюс одиниця плюс бета на і колектор база з ноліком. Оце можна написати формула три сім. Ну, дивіться, якщо розглянути цю уважну формулу, то порівнюючи її з формулою три один для схеми зі спільним, е, спільною базою, ми маємо десь якусь однорідність і аналогію. В чому аналогія і однорідність полягає? Давайте подивимось. А те, що дивіться, і тут, і в цій схемі колекторний <clears throat> струм, вихідний струм, є сумою керованої частини, фактично це керована частина бета і бази, з коефіцієнтом пропорційності тепер уже бета, а бета, дивіться, візьмемо, ну давайте візьмемо, розрахуємо. Якщо у нас <clears throat> альфа візьмемо нуль дев'яносто дев'ять, наприклад, да, то тоді бета, подивіться, нуль дев'яносто дев'ять ділити на одиницю мінус нуль дев'яносто дев'ять. Що це буде? Це буде рівно дев'яносто дев'ять. Якщо альфа менше, то відповідно буде і величина бета буде менша.
Але все-таки бета буде порядка десятків, а навіть і може бути і сотні, більше сотні. Ми про це вже говорили. І це важливо, да? Тому що, дивіться, саме такий коефіцієнт одиниця плюс бета, великий коефіцієнт уже, який порядка десятків буде стояти перед величиною І К Б з ноліком в якості множника. І тому це міняє дещо е, певні деталі цієї схеми, певні особливості цієї схеми. Зокрема, ми говоримо температурну її стабільність. Так, <clears throat> напишемо у формулі три сім. У формулі три сім. Ну, і бета і бази — це керована складова вихідного струму. А струм оцей, давайте його позначимо просто і колектора емітера з ноліком. А струм і колектора емітера з ноліком — це некерована частина <clears throat> е, колекторного струму. Ну, для сучасних транзисторів, що треба сказати, бета чому дорівнює. Ну, якщо дивіться, якщо альфа ми говоримо нуль дев'яносто п'ять, нуль дев'яносто дев'ять, візьмемо ці межі, трошки більш реалістичні межі, да? Для і традиційних транзисторів так буде і так далі. То бета, дивіться, бета це буде десь приблизно, е, значить, від сімнадцяти, від дев'ятнадцяти до дев'яноста дев'яти. Від дев'ятнадцяти до дев'яноста дев'яти. Тобто, все-таки, як ми бачимо, це буде порядка десятків. Порядка десятків.